Супер полезна самоділка з пінопласта, імпакта і супер крутого свердла. Зараз покажу. Всім надо. Так, робити її не тяжко, але треба інструмент. Що? Беремо імпакт, беремо наш пінопласт, це самка пінопласта яйці відклала в ящику. І робимо отаку дюрку. Дюрка, дюрка, дюрка. На що похоже? На пінопласт з дюрками. Так. І робимо дюрки в пінопласті. Якщо зимою снігу немає, теж можна сніг добувати. Так, так, так. Застосування, звісно, цієї приблуди я покажу. Но головне, щоб свердло було дуже крепке. Дивіться, як хорошо. Тепер беремо рослину, ось, підігнали мені якісь бурани. Хто знає, як цей буран називається, можете написати. І беремо ці бурани, отако робимо. Тиць. Тиць. Ай, буран залазь. Тиць буран. Тиць буран. І тицяємо сюди бурана. Ну, це не буран, це дуже класний крутий вазон. Ну, це не точно. О, зараз покажу. Суть покажу, а тоді ви зрозумієте. Далі я дотицяю. Кидаємо в жабник, якщо є, і все. І оцей буран буде тут стояти і пускати корінці. Ну, це в мене в теорії воно так має бути. Як воно на практиці буде, не знаю. Але отакий буде плавучий острів. Якщо цікаво, чи щось з цього роя вийде. О, рій. <clears throat> Бджола почула за рій, вже прилетіла. Все, слідкуйте, якщо будуть корінці, покажу, що воно виросло. Ну, це, мабуть, тижня два, щоб пройшло, щоб ця буранина тут поплавала. Ну, все, кому цікаво, ставте лайкоси, кому не цікаво, їжте кокоси. Не повірите, але свердлив тако навгач дюрки, і якраз рівно вийшло чітко на кількість оцих патиків у мене. Ну, не знаю, чудеса на віражах. Понатикував, я думаю, до води достає, ну там видно, трохи щось достає до води. Будемо чекати, поки підуть корні. Тут, по ідеї, ще риба десь має бути, але це не точно. Бо риба з'їла раків, з'їла жабів, лишились одні риби, але щось вже я й тих рибів не бачу, але вода якась мутнувата, то не видно. О, себе бачу, привіт.